Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії «Красноградщини Центр» завітав Калантай Євген Костянтинович, який більше двадцяти п'яти років пропрацював в Красноградській місцевій газеті, в Красноградському раді. Да, звісно, військовий стан.
Вони.
Ну, назовіть військовий стан не вторгнення повномасштабне, а це війна, сама натуральна війна.
Ну, війна,
Спочатку на Донбасі називали АТО антитерористична операція, там була та сама війна, гібридна війна, але була розпочата з Російською Федерацією на нашій території.
війна, звичайно.
Да, просто і все, отак. Це все називається маніпулювання людської свідомості.
Воно тоді, коли б, якби оці, оці горе-керівники наші, що були тоді, отой бородатий, як його, що виконував обов'язки, Турчинов, якби вони тоді дали отпор їм в Криму, там дали отпор, він би не поліз би. Путін би не поліз оце у, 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 у лютому двадцять другого року.
Ну,
Ніколи б не. А він поняв, що тут можна, зараз пройшло номер, Крим вони затоптали і все.
ну, ну.
І він поняв, що та чого ми заберемо останнє все.
Просто жалко людей, країну.
Та жалко, за що?
І саме,
Якби сказали, що причина якась там би була, щось там той.
саме основне, ну, як я вбачаю, що причин цієї війни жодної не було.
Немає.
Єдина причина
Амбіції до одного, одного.
– амбіції, да.
Якби це особистість була, це просто це не особистість. Навіть до Гітлера ставлення зовсім, зовсім інше. То що це була особистість. Це була партія, вони міркували, вони е, виношували роками. А виліз звідки з подворотні десь там, з Пітерської. І, і воно щось там, ти, ти ніхто.
Ну,
Казав його друг, там я забув яке прізвище, що він крім Мурзілки нічого не читав.
ну, я не знаю.
Ото німецьку мову вивчив він, коли там був у Г Д Р, коли був у спецслужбах робив. Більш нічого він не, не знає.
Я, можливо, як би сказати, не правий, але я маю думку таку, що десь приблизно з дві тисячі шостого року Путіна вже не було в живих. Причина не можу сказати, тому що почали з'являтися двійники-трійники, які жодного схожості не мають до того Путіна, що був. Це раз. Те, що змінилась його політика і риторика радикальна, це одне. Ну, люди змінюються, можливо було. А це фізично. Тому що і на моє бачення, що Російська Федерація право, ну, через кукли Путіна, права банда, яка оце вже багато років творить безчинство. І тому вона нічого не боїться, тому що вона в тіні. Люди не знають.
Тому що, ну як, чи можна було, от якщо уявити Путін, наприклад, живий, ну це ж відомо, що він одна з найбагатших людей в світі і так далі. Я ж не думаю, що він свої зберігання е, хранить е, Сбербанки Росії. Так, багато грошей за кордоном і так далі.
Це, ну, звичайно, звичайно.
На людину таких масштабів і таких можливостей матеріальних вплинуть світ мог би елементарно. Ви згадайте, як Радянський Союз розвалили за короткий час. Все просто було. А тут санкції, санкції і не можуть розвалити Російську Федерацію.
Ну, тут Америка, тут, тут е, Байден, Байден зіграв свою е, погану роль.
Можливо, ну, Бай, а до Байдена теж.
І до Байдена. От я ск- скажу, що от в восьмому році, коли вони на Осетію полізли, тоді ж вони ви, ви, есмінці вивели в Середземне море, і м, Тур, Турція повернула ракети на, на той в сторону е, Грузії, Росії. І все, і вони замов, вони застановилися. Він поняв, що раді- а зараз можна було так само. Вести ж е, американські флота сюди і сказати: "Діточка, не треба цього робити".
Ну, а простить Російській Федерації може український народ, як ви вважаєте, колись чи ні?
І тут навіть не Путін, тут однозначно ні. Е, Головне, тут і не не тільки Путін винуватий, а і ще й російський народ, що йде, ото, як ото стадо биків дурних.
Рабів на убой йдуть.
Да, да, да. Ну що ж ви, свого слова не знаєте, там же ж є і здраві люди. Це ж не то, що там усі такі безтолкові п'яниці і ідіоти.
Ну, я інколи для того, щоб, ну, якби, контролювати свій стрес, ну, дуже рідко, може раз там в пів року включаю програму якусь російську на, в інтернеті, чи то Соловйова, там, чи ще якусь.
Ні.
Это. І я от, ну, ловлю себе, на, я, ну, дивлюсь там п'ять там, хвилин приблизно, і я ловлю себе на думки на те, що в чомусь починаю, починаю погоджувати, що наскільки це мощний вплив на свідомість людську йде.
Да, там постав, високо поставлена пропаганда, да.
Да. Це при тому, що телевізор я не дивлюсь двадцять років зовсім.
У мене теж ці канали є, тільки я не дивлюся ніколи.
Вот.
Там вже не фільм, старі фільми я дивлюсь, радянські ще, оті чорно-білі.
Вот. Просто за цей час, от наскільки було зомбоване російське громадянство, люди, росіяни, наскільки були зомбовані.
Да.
Зомбованість також коснулася багатьох і українців. Але з початком цієї вже війни, повномасштабної, коли почали ракети падати на голови нам, свідомість почала очищуватись багатьох. Це пояснює, стояли черги військкоматів. Хоча багато раніше люди не вірили, що на Донбасі війна з Росією і так далі.
Я б розумію, що в Європу, в Чехію, там, в Австрію, в Німеччину поїхати. Ну, це здраво. Що таке Росія? Як Росія? Це як в помийну яму туди поїхати. Ну, я там служив, під Москвою служив я. Слу- Ну, так вийшло, це не, не я хотів. Я служив там два роки. Ну, е, Я мало де біля Балашихи, там рядом Москва, двадцять п'ять кілометрів окраїни Москви. Таке там люди наскільки, ну як, ми навіть солдатами нас два рази возили картоплю там, то я ми збирали після комбайна. Хоча в нас бойове чергування було, ми не, нас не, не задіяли. Ну от, так ми навіть пішли, дівчина молода, колодязь так у дворі загорожена, і колодязь, водички ми з баночкою своєю не дала.
Це ще в радянські часи, да?
Да, не дала. Радянська, це ще в сімдесяті роки.
Є різниця, на ваше бачення, між українцями та росіянами, як по суті людей?
Та ну, звичайно, якщо вже довели, навіть їхні, їхні вчені довели, що це, це не той, це, як там написано, фіно, фіно, фіно-угро-татари.
Угорське. Мгм.
Там слов'янського нема нічого. Просто там, що багато, десь мільйонів п'ять українців живе, білорусів. От що воно вже там асимілювалося, це все той. От що вони за, за рахунок чого в великих містах держаться, за, за українців. Чого ж я, це командний пункт першої армії П В О особового призначення було, я служив там на К П, це під землею сімдесят п'ять метрів. Служили все командування українці служили. Особовий склад українці, білоруси. А в основному дві національності служили, тому що їм довіряли. А ніхто не довіряв нічого, тому що вони, вони проп'ють усе або, або здадуть, або, ну, ледачі вони.
А ви не помічали, що Російська Федерація, ну, за багато часів і раніше, і зараз намагалася красти історію України, видавати за свою?
Та без тут тільки з цього, що Київська Русь, ми, ми скажемо, що десь приблизно дев'ятсот вісімдесят восьмий рік зародження Київської Руси і тисяча сто сорок сьомий Москва. Півтора століття пройшло. Ви вкрали і назву, ви вкрали все. Ви до нас ну ніякого відношення, вже до, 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 доведено історію, доведено все. До, до...
По суті, росіяни не можуть називатися Руссю.
Не можуть, абсолютно.
Є Русь, Київська Русь, відома. А русські пішла назва від русичів, так? А русичі – це наші предки, київські русичі.
Да, да, да. І там навіть цей, що зараз герб у них двоглавий орел, це з того, із Римської імперії, а потім, коли Римська розпала Візантійська, це їхній герб був. Вони і там украли все. Вони брешуть і крадуть. Ну це бандюки, а, а не держава. Їм треба розпатися, щоб, допустим, хай би ті татари окремо жили, оці всі національні меншинства окремо, тоді, тоді хоч той, ну, ну я не знаю, там не, не, не можна. Надо, щоб вона розпалась, та держава, так називаємо. Я її державу не вважаю.
Понятно. Ну, нам тільки перемогти треба, інших варіантів нема в Україні.
Варіантів нема.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і щоб від лиха землю захистить, в фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить.